Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Величезна подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас. Цієї неділі в храмах лунає Євангеліє, з котрого ми дізнаємося про те, як Господь попрямував до Єрихону, а на узбіччі цієї дороги сидів сліпий та просив милостиню. І почувши, що мимо нього проходить народ, запитав, що це таке? Йому сказали, що Ісус Назарянин йде. Тоді він закричав: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» І ті, що йшли попереду, примушували його замовкнути. А він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Ісус, зупинившись, звелів привести його до себе. І коли той підійшов до нього, спитав його: «Чого ти хочеш від мене?» Він сказав: «Господи, щоб мені прозріти». І Ісус сказав йому: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І сліпий вмить прозрів, і пішов за ним, славлячи Бога, і весь народ, бачивши це, воздав хвалу Богові. Навіть якщо ми маємо зір тілесний, кожен з нас потребує покращення зору духовного. Про це сьогодні поговоримо більше із відомим письменником та телерадіоведучим протоієреєм Андрієм Ткачовим.
Кожна людина дивиться на світ з тісної клітки свого власного досвіду, з темниці своєї душі, зі свого власного світосприйняття. Ми бачимо світ не таким, яким він є насправді, а бачимо його таким, якими є наші очі, очі духовні. Для лукавих людей весь світ погряз в лукавстві. Для тих, хто прагне слави і грошей, весь світ женеться за славою і грошима. Для розпусників і нечистих весь світ утонув в розпусті і нечистоті. Навпаки, Євангеліє говорить, що чистим все чисто. Наведу такий приклад. Преподобний Авва Дорофей розказує таку історію. В один і той самий час троє людей, три монаха бачили одне і те саме. Бачили, як через монастирський мур перескочив якийсь з братів, монахів і побіг в сторону села. Це злодій пішов вночі щось красти, сказав один брат. Це блудник побіг в село на блуд, сказав другий брат. Це раб Божий, який пішов таємно роздавати милостиню, сказав третій брат. Чому, питається преподобний Дорофей, три людини побачили одне й те саме і так по-різному віднеслися до того, що побачили? А тому, що перший, який назвав брата блудником, сам в тайні серця був блудником.
Другий, який був серебролюбцем в тайні серця і сам, очевидно, злодієм, назвав брата злодієм. І на кінець третій, який був раб Божий, подумав в тайні серця, що людина пішла догоджати Богу таємно. Тобто не зовнішні події формують нас і викликають ту чи іншу реакцію, а ми, самі ми, нашими очима спотворюємо світ, тому що дивимося на світ з клітки нашого серця, яке запаморочне страстями. Але ось тоді, коли очиститься серце, коли повиганяються страсті, коли скорботами і бідами і молитвами очищається, сокрушається людина, ось тоді все чисто для неї. Тоді вона дивиться на світ очима дитини, очима ангела або очима святого. Отже, запам'ятайте, браті і сестри, що нема в світі іншого грішника, крім мене самого. І все, що ми бачимо в інших, в тій чи іншій мірі, присутнє в кожному із нас. Отже, будемо прагнути дивитися на світ чистими очима, а для цього будемо бачити свої гріхи, а гріхів ближніх помічати не будемо.
Боголюбивий муж не дорікає нікому іншому, тому що знає, що і сам согрішає, і саме це є ознакою душі, яка спасається. Ця духовна порада є надзвичайно важливою та актуальною для всіх нас, а належить вона одному з духовних стовпів християнства, святому, який справедливо вважається одним з засновників православного чернецтва і якого церква не випадково називає земним ангелом та небесною людиною, преподобному Антонію Великому. Народився він в Єгипті в третьому столітті в заможній та шляхетній родині. На двадцятому році свого життя, після смерті батьків, молодий Антоній, нібито виправдовуючи своє ім'я, що означає здобуття навзамін, вирішує здобути собі інше життя – життя з Богом. Серцем відчув він євангельські слова: «Якщо хочеш бути досконалим, піди продай майно своє та роздай жебракам, і будеш мати скарби на небесах, і приходь та слідуй за мною». Залишивши грошей для утримання своєї сестри, решту він роздав нужденним, а сам оселився в єгипетській пустелі за Нілом. Усі свої дні преподобний проводив в суворих подвигах посту й молитви. Біс, багато разів спокушаючи його, намагався прогнати з того місця. Якось в такій боротьбі Антоній вигукнув: «Господи, що мені робити? Хочу спасти душу, але думки заважають мені». Після чого він побачив чоловіка, який працював, а потім молився. Після цього знову працював і знову молився. То був ангел, посланий Богом. Тоді преподобний Антоній ще більше посилив свій подвиг праці і молитви і нарешті отримав духовний спокій. Поступово слава про незвичайного подвижника привела до нього багатьох шукаючих спасіння. Таким чином, на березі Нилу з'явилося чимало чернечих обителей та скитів, духовним керманичем яких став Антоній.
Двічі за життя полишав він свою пустелю. Одного разу під час гоніння за часів Максиміна, заступаючись за християн перед суддями, Антоній цілий рік шукав подвигу мучеництва, але Господь зберіг його для іншого. Другого разу преподобний з'явився в Олександрії, аби викрити єресь аріан. Вчинок Антонія мав неабиякий вплив на людей і багатьох примусив зректися помилкових поглядів. А сам преподобний, проживши понад сто п'ять літ, мирно відійшов до Господа в триста п'ятдесят шостому році, залишивши по собі багато правил і настанов для істинного християнського життя. Найсильнішою рисою преподобного Антонія та водночас повчанням для всіх нас є його смирення. Одного дня Антонію явився сатана та промовив: «Ти постуєш, я зовсім нічого не їм. Ти мало спиш, я не сплю взагалі. Є тільки одна річ, якою ти переміг мене – це твоє смирення». На прикладі багатьох видатних святих православ'я ми дізнаємося, що однією з основоположних християнських чеснот повинно бути смирення. Що це таке, як його досягти та чим воно допомагає людині, допоможе нам сьогодні краще зрозуміти відомий вчений педагог та богослов професор Олексій Осипов.
Смирение является закономерным следствием, следствием видения себя, познания себя. Фактически познание себя, оно и своим результатом является именно смирение. Потому что когда я вижу, что, оказывается, я без помощи Божией не могу ничего сделать доброго, тогда я начинаю смиряться. Кстати, вы знаете, есть у отцов такая мысль поразительная, без понимания которой говорить о понимании христианства невозможно. Вот послушайте, что они говорят. Святые оплакивали свои добродетели как грехи. Добродетели как грехи. Что-нибудь понятно? Ничего не понятно. Как еще бы? Совершенно верно. Вы знаете, насколько христианство непонятная наука? Еще бы. Свои добродетели как грехи. Представляете? Он у меня нуждается человек, я ему дал. Доброе дело сделал. Слава тебе, Господи. Венчик есть. <laughs> Представляете? Вот этого человека я не осудил. О, ура! И так далее. Как они внимательно были к себе. Они наблюдали, какие возникают чувства и мысли, даже когда я сделаю, кажется, доброе дело. Я, кажется, сделал доброе дело. И, увы, тут же отравляю его. Или обязательно скажу как-нибудь нечаянно другим, чтобы все знали все-таки. Ну что же я, ну, что же я сделаю, никто не знает. Это же ужасно просто. Каков смысл делать? Вот это и тщеславие, и расчеты, и просто, просто естественное биологическое чувство, подчас просто жалости, без всякой мысли о Боге, исполнении заповедей и так далее. Они заметили, заметили это и произнесли великую мысль, оплакивали свои добродетели как грехи. Грехи-то оплакивать понятно, а вот добродетели Только оно открывает нам, христианству, эту великую истину. Вот, так что смирение – это есть не что иное, как плод, плод познания того, что сам себя только своими собственными усилиями я исцелить не могу. Господи, помоги мне. Вот это познание себя, оно приводит человека к смирению. К смирению. А смирение это, естественно, приводит к другой важнейшей христианской добродетели – любви. Каким образом? Когда я вижу, что я не могу, я посочувствую другим, и они не могут. Я не могу удержаться от гнева, а другой не может удержаться от зависти, а третий не может от жадности. Когда я увидел, что я не могу, так я посочувствую другому. Не осуждать его буду, а посочувствую ему. А сочувствие, как известно, это же первый элемент, первая ступень чего? Любви к человеку.
На черзі час милосердя. Минули новорічні свята, і тут, читаючи листи на своїй електронній скринці, я зрозумів, що не всі святкові подарунки зроблено. Виявилося, що одна маленька дівчинка, Оленка Портянко, а точніше її мама, мріє, щоб її дитині під ялинку поклали флакон онкоспару. Це потужні ліки в боротьбі проти гострого лімфобластного лейкозу, на який чотирирічна дитина захворіла несподівано для батьків. Борони Боже хворіти в нашій країні, адже для деяких хвороб вартість препаратів перевищує можливості української родини в рази. Може, для когось ця сума – вартість вечірньої розваги в дорогому ресторані, а для Оленки – це вартість життя. І її мамі Наташі важко пояснити малечі, чому вона не може купити цей пресловутий онкоспар. Купила б, якби могла. Тому сьогодні знову надія покладається на небайдужі серця. нуль п'ятдесят двісті шістнадцять двадцять один. Сьогодні цей номер – засіб порятунку маленької дитини. нуль п'ятдесят двісті шістнадцять двадцять один. Набравши ці цифри, ви зможете звершити добру справу. нуль п'ятдесят двісті шістнадцять двадцять один. І пам'ятаємо, що Бог діє через кожного з нас. нуль п'ятдесят двісті шістнадцять двадцять один. Це була програма Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря «Православний світ», створена за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. З красою самої лише людської душі не можна порівняти усю славу та красу неба і землі, так казав преподобний Макарій Великий. Краса ця відкривається повною мірою в людині під час її наближення до Бога, коли людина живе справжнім духовним життям. Жити цим життям ми закликаємо кожного з вас. І тоді краса вашої душі одного дня зможе врятувати навколишній світ. Христос посеред нас.